Лише в Чернігівській області від Голодомору померло близько трьохсот тисяч людей. Найбільш трагічним став червень тридцять третього перед новим врожаєм. Про це кажуть дослідники та нині живі очевидці. З ними поговорила Оксана Іваницька.
Вот примерно, примерно вот тут. Вот. Вот так вот. Вот тут.
Михайло Тихонович – найстарший житель села Рижики під Черніговом. Він показує місце, де у травні тридцять третього року сталася трагедія. Тут місцеві колгоспники забили до смерті сімох молодих хлопців, які намагалися знайти їжу на колгоспному полі.
Высадку бураков порвали. І за це їх от сюди приводили і вбивали. Оце все отут робилось.
Оскільки село невеличке, кривдників і убитих знають поіменно.
А там за магазином Шолох, не знаю, як звати, забувся вже, із тих, які вбивали. Вот. Оце двор Амельяновичі, хлопці два убиті тут.
Це вбивство – одна з найжахливіших історій в області, розповідає історик, який досліджує Голодомор на Чернігівщині вже п'ятнадцять років. Він наводить приклади із розсекречених документів про те, як відбирали їжу в селян.
Що вони робили? При допиті дітей палаючими сірниками палили дітям ніс, підкладали пальці дітей під дошку, тиснули останню, влаштовуючи дітям тортури. Це потім чекісти також прямим текстом переказували, що вони робили, як робили. До іншої жінки пішли, роздягнули, у спідній сорочці босоніж вивели на вулиці, погрожуючи розстрілом, якщо не здасть хліб. Отак і казала. В них була зброя, вони мали нагани, отак і погрожували.
Не з чуток знає про ті часи Ніна Пилипівна, хоча їй тоді було лише чотири рочки. Вона із сусіднього села Петрушин. Пам'ятає опухлих від голоду людей, які просто падали і вмирали. Серед них була її сусідка.
Пішла в ліс, да й нема. Аж у лісі вона умерла, голодна теж. І там її закопали. Так в чому було, там і заховали Надя тобі. Оце так, це я пам'ятаю.
Старожили села також пам'ятають, як забирали хати в тих, хто відмовлявся йти у колгосп, та висилали на Урал. Спеціальні бригади вилучали їжу і шукали схованки. Їли люди все, що можна – листя, коріння та кору дерев. Проте так довго не витримували.
Забирали корову людей, забирали скрини из лохмотьям уже у женщин. Уже забирали у такие негодяи. И ворон ловили, да потрошили, да варили, юшечку да сёрбали. Но все равно спасались от смерти.
Це було, зайшов чоловік, Просив їсти, дали поїсти, він поїв і йшов, і впав, і вмер там. Йшов в друге, вже од нас, з нашого села в друге село. Кажуть, він там для болота лежить, умер.
Через побачене і пережите очевидці Голодомору тепер цінують звичні на перший погляд речі – їжу, житло, свободу. А молоді радять не скаржитися на життя.
Так що тепер <laughs> живем, кажем, кажуть, що ваше покоління, що погано, да, да не знають вони, як погано було. М.
За оцінками дослідників, на Чернігівщині від штучного голоду тридцять другого — тридцять третього років померло близько трьохсот тисяч людей. Загалом кількість жертв Голодомору, за різними даними, сягає від чотирьох до десяти мільйонів людей. Оксана Іваницька, Олександр Самойлов. Новини на Першому.